ООН пропонує норму таку: на 100 тисяч людей, які мешкають в будь-якій країні, мати не більше, ніж 220 поліцейських. Ще до війни у нас існувало, як ви думаєте, скільки поліцейських на 100 тисяч українців? 780 поліцейських. І ви що думаєте, війна скоротила їх чисельність? Ні. Ви подивіться, які зараз патрулі ходять у нас по Хрещатику в центрі Києва. Це не два чоловіки, це п'ять людей, які постійно зупиняють людей, перевіряють у них документи, начебто слідкують за безпекою, а насправді ми розуміємо, що вони роблять. Відловлюють ухилянтів. П'ять кремезних, здорових, з автоматами людей відловлюють якогось ухилянта, хоча ось вони, ухилянти, ці п'ять людей, які повинні їхати на фронт. Вони вже готові, вони вже з автоматами. А чому кількість поліціянтів у нас збільшилася? Ви розумієте чому? І чому збільшується кількість чиновників в управлінні? Бо вони собі застосували бронь, щоб не воювати за